Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати е, і потім разом з вами гарно поїсти супер ніжне філе стегна з соусом і з кропивою. Якщо вам, ви боїтесь кропиву, не бійтеся, це буде дуже-дуже смачно. Мені здається, що просто кропива, вона дуже недооцінена в нашій культурі, бо багато, ну, дехто із нас її використовує, але багато хто не використовує. А є, але коли ти вивчаєш і дивишся, щось ходиш, які рослинки можна їсти, то кропива – це просто супер, супер прикольна штука. Бо вона, по-перше, дуже ароматна, вона буває і глуха. Чули така глуха кропива? Е, глуха, бо вона не колить руки. Е, є кропива звичайно, вона трішки колить руки. Е, тому будемо, будемо використовувати її, і з нею можна робити багато різних соусів. Я е, в цьому році багато використовую різних рослинок, і вони дуже прикольні, вони мають аромат. Я думаю, що можна легкостю знайти таку кропиву і спробувати з нею зробити звичайний соус, і він буде смачний. Використовувати ми сьогодні будемо е, філе стегна, воно дуже соковите, воно дуже ніжне, воно таке, знаєте, прям ідеально буде запечене, а потім поєднаємо з ідеальним зеленим соусом, і це буде щось надзвичайне. Можливо, звучить це все е, дивнувато, е, але повірте мені, це дуже-дуже смакувато. Якщо ви не хочете кропиву, можете і окремо приготувати кропиву, скуштувати цей соус, е, але філе стегна я вам дам зараз супер рецепт, як його приготувати. Беремо суперфілео, це найніжніша частина курки, це таке стегно без кістки, дуже має такий соковитий, соковитий смак. Просто замаринуємо у великій кількості паприки. Ємність, суперфілео і дуже багато паприки. Вона має гарний колір і вона ідеально поєднується з куркою. Якщо ви ще ніколи в житті не готували паприку з куркою, просто приготуйте. Насправді це просто сушений, гарний, червоний, солодкий перець, і він дає гарний післясмак. Це просто секрети від шефа, знаєте. Я вам обіцяю, що такий смак максимально, максимально крутий і вам сподобається. Якщо ви любите курку, то, ну, то точно ви маєте, мали б давно вже спробувати це з паприкою її. Е, сіль, паприка, гарно вимішуємо. Вона буде така червоненька, червоненька. Зверху, за бажанням, можна додати трішки лимону. Лимон дасть кислинку, але це вже, якщо ви любите поєднання кис- кислого. Але, як на мене, паприка, курка і трішки лимону прям, ну, краще. Я думаю, ще світ не придумав. Тепер температура двісті градусів, двадцять хвилин, і це буде смачно і соковито. Ну і тепер зробимо соус. Я зазвичай намагаюся не думати, що кропива, ну от її можна з чимось або не можна їсти. Я просто її куштую, уявляю, який в неї смак. Вона схожа Просто на такий концентрований, концентрований такий, наче свіжо-зелений смак. Ну, це не горох, але це щось таке середнє між петрушкою, можливо, любистком, можливо, ще чимось. Це просто така гарна, гарна, свіжа, свіжа зелень. Якщо вона гарно, гарно пахне і його використовують в м- фармацевтиці, означає, що точно можна використовувати його. Бо раніше, коли ти досліджуєш якісь інгредієнти і дивишся якісь поєднання, це ж ти не знаєш, можна це їсти чи не можна. Але насправді, коли ти почитаєш просто, ну, багато є таких записів про те, чим люди лікуються і що люди лікують, то вочевидь, що можна знайти прям дуже багато цікавих фактів і нових смаків. Тому це просто гарна, гарна, свіжа така е, зелень. Тепер додаємо сюди е, горіхи для такого більш е, прикольного смаку. Трішки чесничинку і лимончик. У, ось так. Олію, сіль. І перебиваємо блендером до однорідної маси. І в нас вийде просто гарне доповнення до курки. Просто подивіться, гарний колір, крутий аромат і гарний смак. Тут є горішки. Навіщо я їх використовую? Бо вони дають таку насиченість. Якщо просто буде олія, просто буде зелень, це буде ароматно і круто. Але якщо ми хочемо, щоб соус був більш насичений, то додамо горіхів. Горіхи дають таку щільність і насиченість. Це прям їхня суперфішка. Тепер беремо гарну тарілку, викладаємо супер філео. Соковите і прекрасне. Ось так. Зверху просто соус. Чорний перець. Трішки олії за бажанням. Ням-ням-ням. Це просто супер-супер. Оу, вау! Ням. Оу, вау! Ммм, це смачно. Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!